Що він собі таке вибрав? Вона навіть борщ не вміє зварити. Ганна намагалася стримуватися, але давалося їй це важко. Син одружився, привів невістку додому, і відтоді мама втратила спокій, бо була переконана, що син вартий кращої долі. Коли Іван привів до хати молоду невістку Марічку, спочатку Ганна зітхнула з полегшенням, син не буде самотнім, адже Іван до тридцяти років заходився в парубках. Та дуже швидко радість змінилась на обурення, бо молода невістка, яка була молодша за її сина на десять років, свекрусі не сподобалась. Перші місяці після весілля виявились непростими і для невістки, і для свекрухи, та й для самого Івана. «Марічко, ти знову не так борщ зварила», – бурчала Ганна, заглядаючи в каструлю. «Але ж Івану смакує», – тихо відповідала Марічка, опустивши очі. Дівчиною вона була вихованою і не хотіла в хаті свекрухи створювати на рівному місці суперечки. Але Ганна не вгавала, вона намагалася у всьому повчати молоде дівча. «Я борщ варила тридцять років, знаю, як має бути. От якби моя мама це побачила». Марічка мовчала. У неї стискалося серце, але вона не відповідала різко. Вона знала, ця жінка не зла, просто ще не звикла. Минали дні. Марічка старалась, прокидалась раніше за всіх, мила підлогу, готувала, навіть посадила квіти під вікнами. Але в очах Ганни це було не так, як треба. «Ой, невістко, хто ж так квіти під хату садить у вересні, вони ж не приймуться», – зітхала свекруха. «А я думала, буде гарно», – знову тихо відповідала Марічка. Одного вечора, коли Іван був у місті, Марічка зварила чай і поставила дві чашки на стіл. Пригостила вона чаєм і свекруху. «О, а чого такий солодкий?» – здивувалась Ганна, зробивши перший ковток. «Ви ж завжди кладете три ложки цукру, я запам'ятала». «Хм, і справді. А ти що, пам'ятаєш все, що я люблю?» Марічка усміхнулася. «Так, я багато що пам'ятаю, мамо». Це «мамо» вперше прозвучало щиро, без напруження. Ганна ніби вперше подивилась на Марічку як на людину, а не просто як на нелюбу невістку. Наступного ранку Ганна вирішила пекти пиріжки, спеціально прокинулась швидше, щоб все встигнути. Щойно вона почала місити тісто, як на кухню зайшла Марічка. «А ти чого так рано встала? Іди ще поспи». Ганна намагалась бути категоричною і строгою, але посмішка невістки її обезброїла. «Мамо, давно хотіла вам сказати, що мені дуже подобаються ваші пиріжки і що я хочу навчитися у вас їх пекти». Вдвох вони впорались значно швидше, і Ганна спіймала себе на думці, що Марічка таки хороша дівчина, і її сину пощастило. А що не вміє готувати, не біда, вона її усьому навчить, що сама вміє. Ганна і сама знає, як воно бути невісткою, бо в свій час чоловік теж її привів до своєї матері, і свекруха не давала їй спокою. Потім Ганна дістала з комода старий фотоальбом, де ще молоденькою вона тримає Івана на руках. Її очі наповнились слізьми. Життя таке коротке, діти так швидко ростуть, молодість минає, а ми витрачаємо такі наші дорогоцінні хвилини на те, щоб сперечатися, хто кращий, замість того, щоб допомогти одне одному стати кращим.
Марічко, озвалась вона того вечора, а навчи мене, як ти печеш ті свої сирники. Твої чомусь пухкіші, ніж у мене. Та ж я у вас вчусь, здивувалась Марічка. А я в тебе, усміхнулась Ганна. Бачиш, вік не завадить для нових рецептів, та й для нових стосунків, напевно, теж. Так минуло кілька місяців. Тепер вони разом пекли паски, йшли до церкви, разом збирали малину на варення. А ще щовечора пили чай, одна чашка з трьома ложками цукру. Найбільше цій ідилії радів Іван, який вже й не сподівався, що дві найрідніші для нього люди не знайдуть спільну мову, а вони взяли і порозумілись самі. Виявляється, так теж можна. А головне, в мирі і злагоді жити значно простіше.